Конкретні кроки від мрії до професії фотограф. Купуючи навчання, ви купуєте не просто знання, ви купуєте досвід людини і цим економите роки свого життя. Тому оберіть фотошколу до душі і починайте прямо сьогодні. Друге, що вам обов'язково потрібно, це фотоапарат. І починати можна з бюджетною технікою. Ось мій перший фотоапарат, це Canon сімсот D, який зараз на O L X можна придбати, е, просто до десяти тисяч гривень і одразу починати свій шлях в улюбленій справі. Наступний крок – це портфоліо. Щоб пропонувати свої послуги, щоб вас замовляли як фотографа, у вас має бути заповнене портфоліо. В нашій фотошколі під час навчання ви створюєте своє портфоліо. Коли у вас вже є сформоване портфоліо, ви можете ставити ціну. І я рекомендую не демпінгувати, не починати з дуже маленької ціни, а починати з ціни середньої по вашому місту. Як не боятись поставити ціну і брати гроші за свої послуги? Для цього вам потрібне ваше класно сформоване портфоліо і ваша впевненість в собі як у професіоналі. На навчанні фотошколі ви отримаєте цю впевненість, підтримку, тому що ви будете бачити, як постійно зростає ваш ріст протягом навчання. За цим простим планом за два-п'ять місяців ви станете професійним фотографом, почнете заробляти на улюбленій справі, кайфувати від життя.